Привіт всім! Ми не тільки виробництво екосумок, а й професійні друкарі. Керівник з друку має досвід роботи сімнадцять років. Вся команда друкарів обожнює свою роботу і виконує її на совість. Тому ви без вагань можете довірити свій мерч нашому виробництву. Головна ціль цього відео – дати можливість кожному з вас зазирнути за ширму та познайомитись з особливостями шовкотрафаретного друку. Шовкотрафаретний друк – це спосіб нанесення друку на поверхню виробу методом продавлення через трафарет. Процес достатньо важкий і має тривалу підготовку. Для шовкотрафаретного друку використовують різноманітні верстати. Наше виробництво використовує три верстати: двохрамний ручний станок, чотирьохрамний ручний станок та напівавтомат з одною рамою. А тепер перейдемо до самого процесу. Все починається з підготовки рами. Спочатку відбувається нанесення емульсії в темному приміщенні. Після чого рама відправляється сушитися на десять хвилин. Далі необхідно надрукувати вже підготовлені трафарети на звичайному папері. В залежності від кількості кольорів друку буде залежати кількість рам. Під кожен колір своя рама. Після чого треба засвітити раму на спеціальному верстаті для проявлення контурів принта, через які і буде проходити фарба під час нанесення. Для цього на початку була використана емульсія. Засвічення відбувається чотири хвилини, після чого непотрібні частини емульсії змиваємо водою під сильним натиском. Підготовка рами завершена, далі потрібно обклеїти її скотчем та прикріпити на верстат.
Але починати друк ще рано. Далі треба розкреслити розміщення принта по всій рамі, щоб друк ліг правильно і був однаковий на всіх екземплярах партії. Після цього етапу вже можна пристроювати тканину. Далі переходимо до підбору та нанесення фарби. В залежності від типу тканини буде відрізнятися і фарба. Для синтетичних тканин використовують фарбу, яка швидко висихає, так як їх не можна сушити на верстаті. А для натуральних тканин використовуємо звичайну фарбу. Колір підбираємо під запит клієнта. Якщо необхідного кольору немає в продажу, наші спеціалісти створюють його, змішуючи фарби. Після чого наносимо фарбу на вже прикріплену до верстату раму. Далі вже відбувається друк першого сигнального зразка і, що дуже важливо, колір та розміщення затверджуються з клієнтом. І тільки після погодження запускається весь тираж. Нанесення друку достатньо швидкий процес, але, як ви бачите, на підготовку йде достатньо багато часу. Після нанесення друку на спеціальну сушарку розкладаємо окремо кожен з виробів на деякий час, щоб фарба підсохла. Далі за допомогою спеціального верстату сушимо кожну сумку окремо під температурою сто шістдесят градусів сім секунд.
Після чого весь тираж відправляємо нашим пчілкам-швачкам, які вже готують готовий виріб. Ми розглянули друк на однорамному верстаті для нанесення одного кольору друку. Якщо ми наносимо два кольори, то використовуємо двохрамний станок. Кожен колір наносимо окремо, поетапно. Для прискорення процесу перший колір просушується феном. І, звичайно, бувають випадки, коли необхідно нанести більше двох кольорів. Тоді ми використовуємо чотирьохрамний верстат. Кожна з рам відповідає за свій колір. Тут дуже важливим етапом є правильно розкреслити контур друку для кожного кольору, щоб фарба розмістилася на своєму місці. Делікатна робота, яка не завжди виходить з першого разу.
Так як ми вже сказали, можемо наносити друк на різні види товарів. Розглянемо процес на створенні синтетичних ременних брендованих ручок для екосумки. Друзі, пишіть в коментарях, чи знали ви раніше тонкощі та нюанси нанесення трафаретного друку і який з етапів сподобався вам більш за все. Також, звичайно, підписуйтесь на наш інстаграм з прикладами робіт. В сторіс ми дуже часто демонструємо тонкощі створення екосумок.